Так, банда, всім привіт. Що там сьогодні у нас крайній день роботи четвертого тижня на орендованому ліфі. Сьогодні я допрацюю, підведу підсумок по тижню цьому і завтра зніму відос, скільки ж я заробив на орендованому ліфі, чи вигідно це, чи не вигідно порівняно з своїм автомобілем, звичайним ДВС. Там у мене, наприклад, був Opel на газу старенький 2008 року. Ну і проведемо таку аналітику, чи вигідно, чи не вигідно. Потім наступний відос я хочу зняти плюси-мінуси володіння, чи те, що я орендував цього ліфа, що мені сподобалось, що не сподобалось, що б хотів би я, щоб було в цьому ліфі чи в наступній моєму автомобілі. Так що якось так. Що, а сьогодні я вже проїхав 25 кілометрів. Це, як завжди, відвіз доньку в табір, потім хлопців на будівництво, дружину на роботу. І зараз мені набрали, там треба з'їздити на МРЕО, забрати деякі документи, трохи грошей. І будемо розвозити доставочки. До речі, цю теж доставочку треба сертифікат, протокол на прицеп техогляду відвести. І будемо далі працювати по базі, може, щось ще навалить від своїх. Ну, ввечері по-любому свої ще будуть. Хлопці треба забрати. Так що якось так. Жара сьогодні буде трошки менша. Так що не знаю, буду з кліматом їздити, не буду. От зараз включив клімат, щоб вам нормально відосик знімати, щоб шумів не було. То було от орієнтовний пробіг 97 прогнозований, а зараз клімат включив 87, на 10 кілометрів менше, але він по факту більше їсть. Десь, я думаю, якщо брати на цілий день, то вчора мене прогнозувало 140, але позавчора я за місто їздив. А як правило, за містом електрички споживають менше. Ну, якщо їхати в економ режимі, там 60-70, Ну, я зазвичай 70 їхав. То воно, типа, це економ режим. Чому? Тому що в електричці, коли йде максимальне споживання, тоді, коли ви розжинаєтесь, тобто багато треба енергії для того, щоб розігнати автомобіль. От, із-за того, що ви їдете по трасі, то накат більше йде, і ви більше можете проїхати, тому що менше цих зупинок і розгону. А по місту ти постійно на перехресті притормажуєш, там пішохода пропустив, ще щось, ще щось. А на трасі ти собі виїхав, кушеточку давиш спокійненько і летиш. Да, звісно, коли я їздив на Опелі, то по трасі я менше ніж 120-130 я не їздив. Це, звісно, є великий мінус, що це на електричці, коли маленький запас ходу, що я економлю. Ну, це буде вже в відео плюси і мінуси Ліфа 24 кВт. Так що якось так. Все тоді. Запускаємо сьогодні робочий день спочатку і до вечора. Будемо сьогодні робити максимальні каси. От я проїхав буквально, ну, кілометр я проїхав. У мене було прогнозовано 87, зараз вже 83. Тобто за кілометр 4 уйшло. Ну це воно типу там зараз перераховує перед цей. Ну, я думаю, десь кілометрів 25-30 уходить по місту, якщо з клімою їздиш. Так що якось так. Взимку, звісно, я не знаю, що буде, але щось думаю, що буде набагато менше цей запас ходу. Так що якось так. Все. Їдемо до пасажирів. Щоб ви бачили, яка погода. І цей. Робота, маршрутка відпочиває. Коротше, в чому прикол? Так, підтвердити. Мінімальні закази 70-80 гривень. Зараз я вам скріночки поскидаю, щоб ви побачили, як я працюю по замовленням. І тільки що був прикол. Підвожу дівчину і вона така: все, дякую, і виходить. А я не подивився, яка там у неї цей оплата. І такий дивлюсь, у неї готівка. Кажу, вона двері так і ще відкриті були. Кажу, у вас готівкою. Вона закрила вікно, відкриває, у вас готівкою. І вона біжать починає. А на вулиці дощ. Вона, коротше, біжить.
Я думаю, ну блін, ну що, я за неї ж бігти не буду. Ну, слава Богу, що я не завершив замовлення в Uklon. Набираю і кажу: ви замовлення забули, о, чи у вас замовлення за готівку, ви забули оплатити. Вона така: ой, вибачте, я зараз прибігу, оплачу. Я кажу, та вона каже, я забула змінити спосіб оплати на безготівковий. Я кажу, та просто змініть спосіб оплати на безготівковий і все. Вона каже, все добре. Ну, от змінила, слава Богу. <coughs> Да й таке, буває таке, ну, задумаються, знаєте, люди о своєму якомусь. І все. Ну, прикол в тому, що вона побігла, <laughs> мені смішно стало, думаю, блін. Ну, вона побігла точно не за того, що заплатити не захотіла, а за того, що дощ іде. Коротше, якось так, аж трохи розсміявся, думаю. <laughs> Хоп, двері закрила і побігла, думаю, блін, ну це прикол. Так що якось так, бувають і такі моментики в таксьошки. Так що працюємо далі. Банда, що я там вдома підзарядився на 52 кілометри за 2 години 10 хвилин. І набрали свої. Треба було забрати трошки 100 dollars. Їдемо зараз віддаємо, потім забираємо на офісі доки. Їдемо на митницю. Потім їдемо за хлопцями на будівництво. Якраз все, коротше, там чик-чик-чик-чик-чик. Все по зв'язки. І далі трошки попрацюємо, і доньку заберу, і додому поїдемо. Так що отакі якісь у мене невеличкі плани. Так, хотів поїхати, вискочити на Соборну, а потім згадав, що там же ж дорогу роблять біля Покровського. Та ні, затору немає вже. Так що якось так працюємо потрошечку. Блін, так щось я до цих кос руки щось у мене не лежать. Треба якось зайнятися цим, тому що я оце не люблю. Поламав, треба зробити. Так що будемо розбиратися. Ну, ввечері, може, буду дозаряджатись та і подивлюсь, що там та як. Все, я тоді лечу розвозити хлопак. Дитину я забрав з табора, трохи покатався, своїх там відвіз, завіз. Забрав ще акт на офіс, завтра треба буде передати. Ну що, наїздив сьогодні 122 кілометри. По роботі у мене сьогодні було 100 кілометрів.
Що в мене вийшло заробити на даний час грязної каси, це 1900 гривень. 1900 гривень на пробіг 100 кілометрів. Так що якось так трошки пропрацювали, попрацювали. Запасу 44, зараз поїду додому, трошки щось перекушу. Годинку-півтори вона зарядиться машинка і будемо далі працювати. А якщо б у мене машинка була б з запасом десь на день 200 плюс, то б я просто б шарашив би касу. У мене б каса була б там 3-3 500. Але із-за того, що я витрачаю на зарядку 3-4 години в день, то цих грошей я не дозаробляю. В середньому десь грязної каси за годину 300-350 гривень, якщо є робота. Тобто втрачаю десь я приблизно 1400 грязними. Але це в ідеальному. Ну, 1000 я точно втрачаю, я думаю. От і рахуйте. Так що якось, якось так. І приходиться працювати до пізньої години, коли як. А зараз мчу за дружиною та трошки зараз відпочину від роботи, хоча я від неї і не устав, якщо чесно. <coughs> Відпочивати, напевно, буду в понеділок, тому що дружина понеділок вихідна. І каже, давай разом в понеділок. Ну, напевно, так і зроблю. Попрацюю в неділю. Ну, в неділю, якщо чесно, як завжди, робота така собі. У мене ще не одної неділі не було, щоб я прям гарну касу зробив. Така середня каса, там, заробіток півтори, 1200 десь в цих приділах буде. Ну, можливо, треба виїжджати пораніше, я просто виїжджаю, блін, 10-11 годин. Звісно, касу нормально не виходить зробити. Так, ладно, буду дзвонити дружині, щоб вона вибігала. Щоб я її забрав. І що? Зарядилися ми на 45 кілометрів. 5,7 кВт влізло. Зараз я вам покажу топове замовлення. 75 гривень за 1,7 кілометра. Комфорт. Комфорт. Та йоп вашу мать. Дощ іде. Дощ іде. Повинна як мінімум бути сотка. Сотка. Ну, черканіть, як у вас там з роботою? На годинниках 21:41. Ліпаше дощ собі. Bolt вообще немає коефіцієнтів. Зовсім. Відкриваємо Uklon. Uklon так само. Зовсім немає ніяких коефіцієнтів, ніяких ефірів. Опті.
Так само немає нічого. Це в одного мене така робота в п'ятницю, чи в інших містах так само? Я щось не можу зрозуміти. Де ви ділися, пасажири? Вам що, їздити нікуди не треба, чи що? Це капець, це капець. 3:32. Пробіг 165 загальний. По роботі 140, тому що 25 моїх було. Що у нас вийшло? По Bolt 589 плюс Uklon 660. 600 плюс 660. Так, 500. 1150. Пум-пум-пум-пум-пум. 1150 плюс в мене було 1200 своїх і 200 було чаю. Зараз прикріплю передостаннє замовлення, прикиньте, соточку чая скинули. І того виходить 2549 гривень. Мінус 750. Виходить 1800 гривень. 1800 гривень. Так, і що, ми відпрацювали вже четвертий тиждень. Зараз вам підіб'ю, що в мене вийшло за четвертий тиждень заробити. Значить, за 6 робочих днів я заробив 10 250 гривень. Проїхав 963 кілометри. На оренду я витратив 3900, зарядка 408. Разом 4308 гривень, плюс десятку заробив. Якщо б на своїй машині, то було б, грубо кажучи, 14 тисяч. Розходи б на ДВС, ну, якщо як на Opel порівнюю, що до цього машинка була, в розходи в мене були 5 тисяч гривень. Тобто я 700 гривень собі навіть більше заробив, чим би на своїй. Ну і неізвісно, скільки я би ще б на ремонт витратив, а тут я на ремонт нічого не витрачаю. <coughs> Так що якось так. Дякую за перегляд. Влупіть подобайку, щоб продвинути відосик. Поділіться. Може, комусь там з таксьориків відосик скиньте. Може, комусь цікаво буде. І не забувайте підписуватися, кому цікаво. Завтра я випущу відос, скільки я заробив за місяць, працюючи на орендованому ліфі.
І порівняємо з тим, скільки я заробляв на своєму Опелі на газу, котрий був. Так що якось так. До зустрічі в завтрашньому відосі. Па-па.